Так, оце все діло терміново треба накрити, бо порозмиває мені тут все. З однієї і з другої сторони. Буде халепа. Зараз буде тепленько. Друзі, всім привіт! В попередньому відео ми підключили конвектор. Тепер я приходжу працювати на будинок і автоматично прогріваю трошки його, щоб вологість, сирість, це все діло трошки випаровувалось звідти, висушувалось. Ну і щоб там було все добре. Отже, що сьогодні треба буде далі робити? Десь там у нас в дорозі їде інсталяція, а може ще не їде, може вже їде. Я вже казав, що у нас на цій стіні будуть всі комунікації. Ну, більшість з них, може не всі, побачимо, як воно влізе все діло. І мені потрібно їх спочатку зробити, перед тим, як ставити інсталяцію. Отака то штука. Так що до роботи. Чим класні такі конвектори, да? Ти його тільки включив і все, він вже теплий. Секунда часу, він вже починає давати тепло. Ну, по платіжці таке собі діло. Він бере десь 0,3 куба в годину. За 3 години 1 куб газу. Якщо дуже добре опалений, отеплений будинок і плюс тепла підлога буде працювати, то знаю, побачимо. <laughs> Все буде видно по експлуатації, скільки він буде брати. Ну, але як підтримка до теплої підлоги, то супер штука. Навіть коли не буде світла, воно спокійно може працювати. Але якщо не буде газу. З чого почати? Напевно, з вводу води в будинок. У нас тут є кран, це з нього йде ввід води. Нам потрібно його вивести на ту сторону стіни, і по стіні він вже піде ось туди, а звідти вже сюди перейде. Я вже колись казав, ця стіна буде повністю закрита меблями, там, холодильниками, всім підряд. І я на цій стіні можу робити, що хочу. Все рівно нічого видно не буде. По цій стіні має йти холодна вода, головний ввід в будинок, подача обратка на колектор теплої підлоги, холодна гаряча вода сюди, до цієї штуки, тут буде раковина, і холодна вода сюди, тут буде посудомийка. І далі подача обратка на сюди на батарею. Це все буде ось тут йти. І це все буде виходити через ту стіну. Тому там треба гігантський отвір зробити, щоб завести купу всяких цих трубок. Трубок буде багато. <laughs> Я раніше думав все це діло зашивати. Тобто ось наш колектор повністю з іншої сторони, чи гіпсокартоном закрити, чи ще якоюсь там пластиною такою. Але зараз думаю, а для чого? Все рівно меблями буде заставлено. Ставлено все це діло, там нічого видно не буде. Питання, чи воно треба його зашити. Зашити можна, але для чого? Що воно мені змінить, що воно дасть? Во важливе питання. Ну, якось отак воно має бути. Це йде холодна вода в будинок, центральний ввід на колектор. Це йде до умивальника гаряча холодна, це йде подача обратка на наш колектор. А тут пішла зверху холодна вода на посудомийку, холодна гаряча до батареї. Подача і обратка. Ось таким чином мені це все діло зробити. Так що через стіну буде проходити 7 труб <laughs> в тому місці, в тому кутку. Якби я робив не через колектор, то було б 5 труб, ну чуть менше. А так 7 піде. Скільки там труба 20-ка, Зовнішній діаметр плюс, напевно, через стіну все-таки в утепленні краще вести. Ну, десь 25 см в штрубу треба робити висоту і хоча б 4 в ширину. Остальне замажеться. Ось таким чином попідписував, щоб я точно знав, де яка труба має йти. І тут так само. Це одне таке місце загружене трубами буде. Друге місце таке буде за телевізором. За тумбою під телевізором. Ось тут. Тут також буде, тут труб буде дофіга. В котельню вони будуть іти, і з котельні вони будуть іти. Не можна ставити кутник. Бачите, що робиться йому? Вигнуло його. Так що. Але тут, кажу, тут тумба за телевізором стане, вона все це діло закриє і все. <laughs> За унітазом там ясно, там буде взагалі капець повний, тому що там основний вузол цього всього щастя буде. Такий отвір мені треба тут вибити. Якби і не багато, але багато. Буду думати, як це зробити правильно. Анічка прийшла. Злобна, зла.
Крути, як ти робиш це?
Мені холодно взагалі-то. Не буду закручувати.
Отако робити, так? Да?
Ніяк не робити. Я все рівно включу, як ти підеш. Задача максимально зробити чисто, щоб було якомога менше пилюки. Тому що мені ж це прибирати потім, не комусь іншому. Тут головне, щоб пів стіни не випало. О, воно майже розібралося. <laughs> Я вам скажу, тут особо вибивати вже не треба. Ну, дуже рідко, але пригодиться. Ось така в мене є, друзі, шабельна пила. Нащо вона мені потрібна? Тому що там у нас цвяшки є. Які цвяшки? Хто пам'ятає, як ми мурували перестінок? Я забивав в бокові стіни цвяшки, щоб з'єднати перестінок з цією, з основною стіною. І в нас на отвір попало два таких цвяшки, їх треба зрізати. Стільки в мене всяких штучок є для різання. Зараз ми щось знайдемо по металу. Метал. Рідко, але пригодиться, як то. Акумулятор накрився. Ну як, розрядився. Скільки рік я, напевно, ним не користувався. Зараз попробую від ProCraft. Акумулятор, по ідеї, має підійти. Супер. <laughs> Ось що значить якісно ремонт робити. Попробуй, вийми тепер те, що сам поназасовував.
Другий цвяшок. Все. Цього отвору мені з запасом вистачить на 7 труб. 7 труб буде туди проходити. 7.
Зібралися ми з бабою рвати малину.
Ага, а знаєш, що це таке? Це тобі карма за те, що ти виключила мені конвектор. Це всі мокре тепер.
Коротше, дощара ліпить. Ми нарвали, ну хай кілограм баба, кілограм я. І ото включу, знову кажу, включай конвектор, бо ми холодні і мокрі. Зранку на гриби пішли, коротше, бабуся набрала цілий пакет іще маслюків. Дід там ще трохи набрав не сильного, вже баба викручується. <laughs> Дощ ліпить, як з відра. Десь тут вода повісь.
Де о, на гачок повісити.
Ви, друзі, знаєте, що у нас скоро приїдуть двері. Вже знаєте такі етапи, як, наприклад, там, ну, туалет той самий, або радіатори. Вже можна, в принципі, ну, потрошки це все робити, тому що якщо дверей нема, ну, самі знаєте, це таке. Двері в нас бачили їхній вигляд. Напевно, що займемося радіаторами.
Подивимося, коли ми там будемо їхати в місто, треба буде закупити труб. Повністю вже встановити радіатор. Скоро приїдуть двері, так що можна буде, в принципі, по всій хаті встановити радіатори. Потім робити всю сантехніку, крім котельні. До котельні виводи поробити, потім вже в котельні зробити і це все попідключати. Тому що, як зашивати інсталяцію, потрібно все це підключити, опресувати, перевірити. Тоді це все діло закривати вже інсталяцію, щоб потім не розколупувати, якщо десь протічка буде чи ще щось. Тому <laughs> весело зараз буде. Ось такі, друзі, у нас ідуть металічні радіатори, я вже їх про них розказував раніше. Це йдуть від компанії Purmo сталеві радіатори. Чому сталеві? Тому що у нас буде основне опалення, це твердопаливний котел. Я вже про це казав. І от рекомендують брати радіатори такого типу, якого типу буде там основне опалення. Якщо газовий котел, там краще брати там алюмінієві радіатори. У нас твердопаливний, краще брати стальні радіатори. Тобто з якого металу зроблений нагрівач, з такого металу краще брати радіатори. Опа! В комплекті зразу йде ось такий кран для стравлювання повітря і ось така заглушка. І кріплення. Ну, кріплення, я не знаю, чи мені для газоблоку вони підійдуть. Ось такі. Тут таке питання, чи доведеться нові кріплення купляти, чи може ці використати.
Дуже важливо, друзі, взагалі знати, які радіатори ставити, якого розміру. Вам це все все-таки краще прорахувати, тому що нам робили теплове рішення. По цьому тепловому рішенню ми вже ставили наші радіатори. Чому ми для себе обрали, до речі, магазин ВЕНКОН? Ми вже не вперше там замовляємо, не в перший раз нам вже приїжджають товари звідти, тому що там дуже якісно все підбирають комплексно, плюс там безкоштовна доставка і Поштою і новою поштою по всій Україні. Ну і, звісно, вибір просто величезний, є з чого вибрати від бюджетного до такого суперелітного, сказала б так. До речі, на ось ці радіатори. Гарантія йде 10 років, це фінський бренд з виробництвом в Польщі. Такий досить непоганий варіант. І порівняно з аналогами така оптимальне поєднання ціна і якість.
У нас в будинку будуть всі однакового розміру радіатори. Ми їх брали не під проєм вікна, ми їх брали саме по тепловому рішенню. Як нам прописали, ось стільки вони будуть виробляти тепла, цього тепла має бути достатньо на нашу кімнату. Дуже часто встановлюють радіатори там в ширину вікна чи там чуть менше за вікно, але ніхто не прораховує, чи забагато цього, чи замало цього. Плюс цих радіаторів ще в тому, що вони йдуть герметичні. Тут немає всередині ніяких з'єднань з одним входом і одним виходом. І ймовірність того, що всередині щось там десь потече, вона просто мізерна. Щодо інструкції по монтажу, то вона зразу ось тут на коробці, там де всі комплектуючі є. Ось тут зразу по номерах прописана вся інструкція, як правильно монтувати радіатор, тому навіть людина, яка ніколи в житті цього не робила, вона спокійно зможе це зробити. До речі, в магазині ВЕНКОН ми замовляли проект на опалення, Аня вже казала, на весь будинок, тобто в мене з цим проблем немає, я знаю, що робити. Але я затупив дуже сильно, я не зробив проект на водопостачання. Думав, що ай, фігня, сам зроблю. Ну да, воно в принципі не важко, але мозгами попетрити треба. Кому потрібен проект на опалення, на вентиляцію, на водопровід і на інші інженерні там штуки в будинку, ВЕНКОН теж цим займається. Якщо потрібно, переходьте на сайт та замовляйте. І плюс на магазин ВЕНКОН за промокодом САВАРЮТИКИ знижка 5% на весь асортимент, на неакційні товари. Посилання на інженерні рішення і посилання на магазин в описі під відео. І посилання на ці радіатори, які в нас, також будуть в описі під цим відео. Ми їх встановимо, тоді вже покажемо, як вони все гарно виглядають. Зараз я дивлюсь в інтернеті, чи мені ці кріплення підійдуть. Ні, то, на жаль, не встановлю їх сьогодні, буду вже встановлювати вже наступного разу, як поїдемо в місто і купимо нормальні кріплення.
Добре.
Да, добре, що ми зараз відкрили, бо от я так швиденько подивився. Ці кріплення підходять для бетону, для цегли, для міцних поверхонь, ну для газоблоку вони... Тут десятка йде дюбель. Можна сверлом вісьмеркою просверлити, да? Його туди забити і закрутити акуратно, але ну, він не для газоблоку.
Коротше, відкрили, подивились, завтра ми маємо їхати в місто. У мене там ще лежить мій підматрасник, чи як він називається, там в рожище. Ще 2 дні йому лежати. Вчасно їдемо. І може якраз подивимося оці штуки.
І так само треба встановити радіатор до того, як ставити інсталяцію, тому що воно все буде опресовуватись, а опресовуватись має вся система разом. Дивіться, коротше, яку я штучку я зробив. Ну, можна по кусках опресовувати, але зразу все разом, воно у нас є, чого воно має не встановлюватись. Зібрав я нарешті кріплення. Значить, знизу ось такі йдуть опори. Вони з двох частин складаються, вішаються на нижні ці ножки. Клац, воно в стіну впирається. А зверху ось таке, друзі, кріплення йде цікавеньке. Тобто ця штука в стіну вкручується, це по висоті регулювати радіатор з двох сторін. Чіпляється воно ось так. Клац, і все, і зажимається. І таким чином радіатор вже буде триматися на стіні. А коли його треба зняти, просто цю штучку клац, і він легенько знімається. Надіти так само клац. І він блокує зразу радіатор, що, ну, типу, він кріплення саме не злетить.
Ось таке то діло. І цим ми регулюємо вильот, як воно до стіни буде, щоб воно було вертикально. А тут ми рівняємо горизонт, щоб воно все було нам ідеально горизонтально. Тільки до цього шурупа дюбель по газобетону. Можна було б і на цей повісити, але вага радіатора маленького 16,5 кг. Додати ще сюди води, ну кілограм десь біля 20 він буде важити. І от страшнувато, мені здається, буде це все діло. Так що <laughs> краще дюбель купити нормальний, той, що підходить. А, і один радіатор у нас буде в ванній, я там закладні робив, то там також щось треба купити для дерева. Що оця штука в дерево не влізе. Хіба що просверлити отвір і в той отвір його вкрутити. Коротше, будемо бачити. Ну в ванній теж має бути один радіатор під рушникосушкою. Я вам скажу тако, спускається з другого поверху, зразу відчувається десь на сходах, да? Що перший поверх тепліший, це раз. По-друге, я йду тако, і отут же, десь тут холодне повітря. Це з дверей тягне. Йду далі, отут же тепло, тут же конвертор гріє. Люк був не закритий, то ще з люка добре тягнуло. Оця шпаринка з неї теж добре тягне. Я її потім полістиролом заклею і буде все добре. Оцей отвір готовий. Всі труби, які мені потрібно, там спокійно проходять. Оці штуки з собою треба взяти в епіцентр, щоб я знав, що мені купляти. Коротше, мені треба знати, на якій висоті вивести отвір. Щоб це зробити, мені потрібно трубу. Ось так вона буде повернута в ту сторону. І зараз я побачу, на якій вона висоті буде. Ось такий поворот. І так далі воно вже піде через стіну і по стіні, коротше. Ну, вихід ніби не запаяв. Ось рівненько, все гарненько. Коротше, проколупав ось такий отвір якось <laughs> кусачками. Ось так. І ізолентою взяв, позамотував краї, щоб не було гострих, щоб можна було трубу без ризику просунути сюди.
Нарешті я розібрав посилочку від підписника. Воно все насипом було, я поняття не мав, що там є. Тепер дивіться. Водорозеток 4 штуки є. Одна зрізалась, може перероблялась. Потім ось такі от перехідники, їх тут є багато. Одинарні водорозетки 2 штуки є. Все на 20-ту трубу. Ось така штучка є на 20-ту трубу, ще один перехідник. Це все коліна на 90 на 20-ту трубу. Ось такі є коліна з такими штуками на 20-ту. Це трійник 25-та труба перехідна на 20-ту. Це трійник 25-та, 25-та, а тут 20-та. Це трійник 20-ка. Потім ось такі кліпси є на куту на 20-ту, напевно, трубу. Да, на 20-ту, на 25-ту немає. Мені, а вот, на 25-ту одна кліпса є, супер, використаю. Потім дві муфти. 45-й на 25-ту, 90-й на 25-ту, це те мені зараз треба. Ось таких гора ковпачків на 20-ту, 45-й на 20-ту і обхідний ось такий на 20-ту. Плюс 3 вилки, 2 тюбіка цього і тюбік ось такої штуки. Все, тепер в мене є розуміння, що мені треба докупити. І ось такі є, мені щось казали, що це таке, але я забув, коротше, для чого воно потрібне, так що напишіть, будь ласка, щоб я собі записав, бо я реально забув, для чого воно треба, ці штуки. Все, оце все вже розібране. А, і отака от ще штучка на садовий шланг. І ще один поворот в мене валявся, так що зараз запишу. По ідеї, мені треба докупити тільки повороти на 25-ту трубу, щоб я міг завести все до колектора. Все-таки, от, я спілкувався з родичем, Анін дядько, він там себе вдома робив ремонт. От, ну, це, до речі, той, що каже, тиск слабенький. І я кажу, як ти, що там в тебе з тиском? Каже, не повіриш, зробив в системі тиск 4 бари, все, тепер по всій хаті все добре, все нормально. Тому, каже Толік, я раніше, каже, не сильно не розумів, як це, але каже, зараз тиск збільшив, все. Перший, другий поверх, скрізь є вода, все добре. Все чудово. Тому, каже, дивися сам, чи ти будеш через трійники робити, чи ти будеш робити не через трійники, то вже, каже, тобі вирішувати. Не знаю, все-таки, можливо, краще через цей зробити, через колектор і все, і не морочити голову. Але він що казав? Що каже, дивись, каже, там з'єднання, в тебе труба буде під умивальником виходити, і щоб підключитись до умивальника, до цього шланга, тобі треба перехідник купувати. Два варіанти: або ти купиш краник, якось він там сказав, такий спеціальний краник є, або перехідник під той шланг. Каже, яка тобі різниця, що купляти, все рівно щось треба купляти. Тому, каже, ну колектор, ну така собі штука. Каже, спокійно можна ті краники купити і все. От я собі зараз думаю, може дійсно зробити центральну магістраль 25-ю трубою і не робити вже того колектора, то всі єрунди не городити там. Менше труб піде, і нерви спокійніше, і все остальне буде. Тільки він мені каже, як? Каже, зроби стояк, виведи трубу на другий поверх, спусти з другого поверха і тоді вже розводь по першому. Ну, якщо таким чином робити, то я все рівно нічого <laughs> я не економлю. Ну, економлю тільки на тому, що колектор не буде стояти. Тут мені біля цього, як його, біля бойлера. Це єдине, що я економлю місце, От, а там він мені сказав за ті перехідники, то по суті, що перехідник, що краник, ціна там не особо більша буде. Тому, можливо, все-таки через стояк робити без колектора. Треба подумати. <laughs> Тільки що походив, подумав, помудрував. Що колектор, що стояк, точніше вивести на другий поверх і спустити вниз. Воно, по суті, від того менше труб не стане. Просто там буде колектор, а тут не буде колектор. Тому що, <laughs> якби без стояка, да, і одноповерхова будівля, я просто зразу відводив би. От в мене є труба, зразу тут залишив, тут сюди підвів, залишив і пішов далі з холодною водою. А якщо заводити на другий поверх, то все рівно заводь на другий поверх, спускай з другого поверху і знов через стіну виводь холодну трубу сюди і сюди. Вона і так з колектора буде виходити сюди і сюди. Так що робимо через колектор і все. Можна зразу на паклю це все робити, щоб потім по 10 разів це не крутити, не перекручувати. Паклю не сильно вмію намотувати, тому м'якше з критикою. Не знаю. Зараз буду пробувати закручувати. На другу різьбу паклю не наносив, бо там резинка. Так, ну що? Що там у нас з іншої сторони? Ха! Я-моє! Краса! А який щелкне є і все. Ну ось так, друзі, перша труба пішла. Я її брав саме вище, щоб вона не заважала мені далі, тому що подачка, наприклад, на колектор піде з самого низу, посередині вже підуть труби на умивальник. Їм доведеться переступити тільки через цю трубу. І інші труби, які звідти будуть виходити, вона їм так само заважати не буде. По самому верху піде собі і все. По ідеї, все має бути файно. Все, кліпс в мене більше немає, труби 25-ї Немає. Все вир. У мене ще двадцятки є з 4 метри. Але по суті немає до чого доліпити. Йду я зараз додому, бо Аня хоче діда з бабою вивезти на потяг, а діти дамо самі. Завтра, можливо, поїдемо в місто, може післязавтра побачимо. Їдемо в місто. В Луки сьогодні гурток. Ще треба на закупи заїхати. Ну і Аня їде, і Адама з собою бере, в нього ніби температури немає, все добре. Ну але буде в машині сидіти, нікуди ходити не буде. Читали про вітрянку, ми вже казали в попередньому відео. Передається безпосередньо тим, хто хворіє. За 2 дні до висипу. Весь цей час, коли є висип, коли ще ці пухірці, вони ще вологі, тоді передається вітрянка. Через третіх лиць вона не передається. Через мене вона не передається. Аня, походу, теж хворіла, так що через неї теж не може передатися. В Луки немає ніяких симптомів, тому якби нема сенсу його там тримати вдома. Список на закупи просто гігантський. Але я не сказав би, що там якісь великі такі масштабні покупки, а там таке всякі дрібниці, то якось саморіза, то там ще того, то того. Але сам факт, що цього дрібного багато. Так пристібайтесь, хлопці, їдемо. Зараз ще заїду на хату, хочу до паяльника оці насадки. До паяльника насадки хочу подивитися, чи є.
Ти сміття не забираєш?
Ні, сідай богом. Там нема ще в бачку нічого там.
Там цілий бак повний.
Да. Ось на паяльнику в нас є ось такі штуки. От я хочу їх подивитися товстіші стінки, бо ці стінки тоненькі. І от я вчора мільйон відео передивився про ті паяння всякі. І от каже, від цього теж залежить якість пайки. Каже, якщо стінка тоненька, то труба дуже швидко охолодає. Тобто я засовую трубу, вона швидко охолодає і все. Щоб воно довше тримало і щоб правильно спаювало, то стінка має бути товстіша в цих штучках. Візьму з собою в місто і хочу зразу приміряти там, чи є товстіші стінки, чи немає. Воно все так само буде залежати. Я просто не знаю, чи ми сьогодні в Луцьк поїдемо. Якщо тільки в Рожище, то там не буде всього, що мені потрібно, скоріш за все. Там основне таке буде, а отакі всякі насадки цього може не бути. Взяв таку латексну фарбу. У мене вдома є фарбуючий пігмент, підфарбуємо її в сірий колір і нанесемо там, де у нас буде бойлер, колектор. Оця вся ерунда. Вона якби вода на неї капає, вона не боїться цього. І стіна у нас там прогрунтована, в принципі, нормально підійде. Як у вас там справи?
Нормально.
Супер. Коротше, отаких штук <laughs> в Рожище, скоріш за все, не буде. Тому що тут нема такого, тому доведеться цими доробляти вже. Ну я вчора спаював, ніби запливів таких всередині не було. От я там коротенькі ці відстані паяв, то там все гарненько, все чотенько пропаювалось. Тільки один відрізок довгої труби я припаював, то там не знаю, я там не бачив просто. Але я цю мітку ставив, то я за мітку не заходив, так що, по ідеї, також має бути все добре. Я не знаю, чи вони тут є. Скоріше за все, їх тут не або є, або так на теплу підлогу тільки є. Коротше, колектор на воду, він йде під металопластик. Тобто туди підводиться труба, дюймовка, і звідти вже йдуть виходи на металопласт. Можна оці конуси повиймати, на такі штуки спеціальні понадівати, але там треба шукати спеціальні такі фітінги, чи якось називається, з різьбою, Вузькі, вони могли надітись на колектори, щоб можна було, ну, розмістити всі разом, бо тому що вони широкі, вони не налазять. Я тільки пробував. Такі нам не підходять, а в більшості отакі колектори продаються на воду. Тому або фітінги шукати, або робити просто трійникову розводку і не морочити собі голови. І нам писав один підписник, каже: Толік, зроби біля кожного крану, там же знизу все рівно краники будуть встановлюватись. І от тими краниками ти собі, каже, будеш підрівнювати тиск. Взяв собі, чуть перекрив той краник, і в тебе з крану не буде бігти там максимальний напір води, тим самим в системі в тебе вже вода далі собі кудись зможе піти, не тільки в твій краник. Я, чесно, в мене голова квадратна від того всього, як його правильно зробити, чи варто робити тими колекторами заморочуватись, розкидати по всій хаті ті труби, чи не варто, я, чесно кажучи, щось дупля не ріжу. Коротше, ще подумаю, <laughs> бо зараз щось мені важко щось придумати. А, і ще одне, виходи на колекторі. Получається, якщо вхід можна 25-ю трубою робити, то вихід іде 16-й. Навіть якщо я поставлю 20-ту трубу, то вихід з колектора йде 16-й, і та 20-та труба, ну, по суті, все рівно там буде завуження на виході з колектора. Тому, але поліпропіленова 20-ка, внутрішній діаметр, ну, теж буде такий не сильно великий, тому, по ідеї, буде те саме. Так, що я тут ще взяв цікавого? Нові ножниці взяв, тому що ті вже їм отакі. Вони на курсу ріжуть мені трубу, коротше, не потріпані ножниці, тут різні перехідники. І взяв нові такі штучки, знайшов. Вони йдуть товстіша стінка, ніж ті, що в мене були.
Привіт.
Привіт, як справи?
Привіт.
О, бачиш, це йдуть товстіша стінка, і вони такі вже, вони навіть по вазі важчі йдуть.
Що це?
Тому якість пайки має бути краще.
Коли я попросив вчительки ручку, півкласу попросив.
Коротше, друзі, наш головний біль з водопроводом продовжується, а вам <laughs> дякуємо за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку.
Дякуємо за те, що лишаєтеся з нами, і зустрінемось наступні, друзі. Всім па-па!